Флірт в інтернеті — це нічого страшного? Серйозно? Ти реально вважаєш, що кожне твоє "ахаха, ти такий кльовий" якомусь лівому типу — це просто вічливість? Ти сидиш у стосунках, маєш чоловіка, який тебе кохає, підтримує, старається, а ти тим часом ловиш привітики від чого мужиків, збираєш лайки під фото в білизні і ще смієшся з його ревнощів? Ти хто, блін, така, чуєш? А якби він лайкнув дупу якоїсь там моделі, ти б уже кипятилась, ні? Але це ж ти, тобі можна. Бо я ж нічого не роблю, це просто віртуально. Просто віртуально? Та це як сказати, я просто нюхаю кокс, але не ковтаю. Це вже емоційна зрада, розумієш? Ти вже не з ним, ти вже з усіма тими, хто в тебе в особистих. І що найогидніше, ти себе ще жертвою виставляєш. Він мене обмежує, він мене ревнує. Та ти сама себе продаєш по шматочках за кожне "ти гаряча" в директі. І це не просто флірт, це приниження. Тебе, його і самих ваших стосунків. А потім ти дивуєшся, чого він закрився, чого мовчить. Бо він не дебіл, він усе бачить. А йому боляче. Але замість рознести він просто мовчить. Бо ще, блін, тебе любить, знаєш? Але знай, як тільки він перестане ревнувати, це не тому, що довіряє, це тому, що ти йому більше не потрібна. Він уже прощається з тобою в голові, і коли піде, вже не повернеться. А ти залишишся з тими своїми чатами, емодзі, компліментами і жодного справжнього поруч. Бо справжній був, але ти його поміняла на ілюзію. Так.